Перший показ фестивалю «Чілдрен Кінофест» відбувся сьогодні у Сумах. Анімаційну стрічку «Віктор-робот» одночасно показали у двадцяти містах України. Протягом фестивалю глядачів познайомлять з європейськими стрічками та світовою кінокласикою.
Далеке майбутнє. Сонячна система перенаселена. Відомий винахідник Маркіян створює залізну зірку Зоряну, а довкола неї нові планети.
Анімаційна стрічка українського режисера Анатолія Лавренішина «Віктор-робот» відкрила фестиваль. Вона про життя у майбутньому та про цінності, які не змінюються з часом. Саме за цим принципом була сформована програма фестивалю, розповідає його координаторка у Сумах Лариса Кондратенко.
Можливість показати особисто для дітей ці фільми. Це фільми, які спонукають задуматись над чимось. Це головне. І це фільми, яких можна проголосувати і обрати найкраще. Завжди ми приходимо з батьками, чи батьки приходять з дітьми, подивились, порозважалися, все. А тут ще треба поміркувати і обрати. І кожного дня дітям дається така, дивіться, голосівочка. Якщо тобі подобається, ти обираєш відмінно, добре, задовільно чи погано. Тобто навіть даже маленька дитинка може відірвати і покласти те, як подобався фільм чи ні. А потім оберуть найкраще.
Третій рік поспіль ми відвідуємо Чілдрен Кінофест. Якщо кожен із нас приведе свого хлопчика чи дівчинку в кінотеатр, щоб він побачив, що роблять інші його сверстники, можливо, ми запалимо ту іскру і навчимо інакше мислити, що таке любов, хай дізнається, любов до батьківщини, до природи, до родини, що таке толерантність і мир. Тому що в нашому світі, на жаль, цього не вистачає сьогодні.
Тут е, показують фільми цікаві та мультфільми.
А що подобається в фільмах?
Е, Те, що там є такі епічні епізоди.
Щоб дитина навчилась бачити світ з другої сторони, щоб було добро, там показували в фільмі.
першого червня в рамках фестивалю «Чілдрен Кінофест» відбудеться конкурс короткометражок, знятих дітьми. Фільми можна дивитися у кінотеатрах і онлайн. Всі покази безкоштовні, потрібно тільки зареєструватися. Восьмий фестиваль «Чілдрен Кінофест» триватиме з двадцять восьмого травня по друге червня. Покази триватимуть з десятої ранку. Всього планують показати сім стрічок плюс дві поза конкурсом. Це пригоди, фантастика, комедії, сімейні фільми. У конкурсі короткометражок візьмуть участь двадцять робіт, знятих дітьми від семи до чотирнадцяти років.